В сьогоднішньому відео поговоримо, скільки потрібно сипати нітроамофоски під кущ полуниці, яка повинна бути концентрація. Ви, напевно, бачили не одне відео з даним добривом, чому я його рекомендую там і так далі. Особливо це класно працює, коли перша підкормка полуниці у нас ранньою весною, після зими, якщо коротко. Така ж повинна бути дозіровка. Дозіровка повинна бути ось така. Для куща полуниці першого року вона не повинна бути більшою, ну десь навіть ось такі. Чому я не рекомендую сипати більше? Тому що, по-перше, це буде лишнє, по-друге, щоб спати спокійно і щоб ваша полуниця не погоріла. Тому що, знаєте, як кажуть в народі, недосол на столі, пересол на голові. Но є також ще один нюанс. У нас є ще не тільки полуниця першого року, у нас є полуниця другого року. Скільки потрібно для полуниці другого року давати дозування? Для початку, щоб зробити грамотну підкормку, я рекомендую листя все обірвати, щоб воно нам не заважало, щоб ми могли дістатися, куди нам потрібно. І ми беремо ось ложечку, ну десь стільки можна чуть менше, не більше. І так само ми сиплемо, ось бачимо куди, ось сиплемо в сторони куща. І можемо чуть-чуть там присипати землею, це по бажанню. В чому смисл буде підкормки нітроамофоскою? Ми підсипали і ми будемо підсипати масово чуть пізніше. Я потім запишу відео. Просто я так, щоб ви вже зуміли купити добриво, приготуватись, розрахувати, скільки вам потрібно і так далі. В чому прикол цієї підкормки? В тому, що вона робиться перед дождем. Ось у нас передають дощі, у нас непогана погода, і ми робимо обробку, точніше підкормку полуниці нітроамофоскою. Який буде принцип? Капає дощ, воно розчиняється і воно впитується в землю. Потім уже кущ впитує в себе ці всі елементи, які є у вас у гранулах. Стандартне для всіх це нітроамофоска, НПК, друга його назва, 16, 16, 16. Або я буває коротко кажу на нітроамофоску АФК. Тому ось таке було відео. Постав лайк, напиши коментарі, можливо, ти щось не зрозумів. Тому чекаю тебе в коментарях.